Доброго дня! Вітаю вас двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року у Голобах, де презентується емблема, розробка емблеми культурно-пізнавального маршруту для Голоб, ініціатор Поровай Григорій. І так, основні складові для цього маршруту, тобто основні емблеми з шістнадцятого сторіччя. І оголошення дано також про можливість зустрітися в піцерії з пів восьмої вечора. Тобто ми маємо повний спектр можливості створити емблему для культурно-пізнавального маршруту в Голобах. Я вірю, що підключаться фахівці, органи влади, зацікавлені особи, і ми обов'язково розробимо згідно історії, згідно основних моментів емблему культурно-пізнавального маршруту. Це вже вдруге після розробки стенду. Тобто я просто продовжую раніше розпочати те, що було перебито війною. Дуже вдячний за створення культурно-пізнавального маршруту завдяки Українському культурному фонду. І хоча війна перебила цей процес, все одно ті, хто займався раніше, вони зможуть продовжити творчо і креативно. Ось ви бачите, королева Бона приїхала з замка Любарта, проміняла Луцьку волость на Хмельницьку. Потім був побудований костел Архангела Михаїла в тисяча сімсотий рік і далі, десь п'ятнадцять років приблизно. Потім приїжджали Ярузельські, Потоцькі, Підгородницькі, і у них були такі герби, як герб Фірлеїв, герб Ярузельських, герб Вільгів. <clears throat> Потім Людовік Вільг, син чети Ярузельських, побудував костел і унійний Свято-Георгіївський храм. Відповідно, вже за часів незалежності виникла, <clears throat> виникла П Ц У Православна Церква України, тобто Київського патріархату, де богослужіння проводиться на українській мові, але на гербу Голоб зображений, зображення святого Георгія Побідоносця, який відноситься до церкви У П Ц. Ну, вона тут в більшості. Моя пропозиція зробити три в центрі варіант, в центрі емблеми помістити або символ Голоб існуючий, або герб України, або миротворчий голуб, тому що він об'єднує дві світових релігії. Тобто ми маємо дві світових релігії, це католики і православні, які в свою чергу поділені поки що на два патріархати.
Колишній Московський, так званий У П Ц, і П Ц У, Київський патріархат або Православна церква України. І дві країни – Україна і Польща. До тридцять дев'ятого року тут була кордон Польщі. Після російсько-шведської війни Унійна церква перейшла під патронат Російської православної церкви, виник Московський патріархат. І далі православ'я тут настільки поширилось, що вже католики ще збирались нещодавно, вже і не збираються. Але Михайлівський костел, він під піклуванням костела Святої Анни у Ковелі, тобто ордена францисканців. І зараз, коли триває війна, нам між двома світовими релігіями потрібно проголосити миротворчу місію. Тобто ми маємо прагнути до миру, порозуміння. Ну, звичайно ж, кожна сторона буде висувати свої умови. Це вже деталі політики. І так, починаємо наш творчий процес. Ми будемо малювати емблему, як я собі її уявляю. Тобто, ну, скажімо так, можна в геральдичному стилі. Так, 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 потім так і так, наприклад, ну, як варіант. Так. І надалі ми розміщуємо основні, ну, вони мають бути так от, іти так, потім наступне і, і так далі. Ну, герб Фірлеїв треба досліджувати окремо, він так, і ворон, коньок горбунок, єдинорог, і зрештою отак. Бачите? А в центрі буде або це герб голуб, або герб України, або миротворчий голуб з пальмовою віттю. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. До, до скорих, до майбутніх відеосюжетів. Опс. І ми виключаємо. Ага. Я на...